Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика WELL-BEING Managers, де ми розглядаємо, як же бути тим самим продуктивним менеджером і при цьому всьому не зійти з розуму. Сьогодні ми з вами починаємо нашу подорож у світ тайм-менеджменту. Ми поступово будемо рухатись від найпростіших, але не завжди найефективніших методів до більш складних, які потребують особистісної трансформації. Ці методи, про які ми будемо говорити сьогодні, ми знаємо ще з дитинства. Списки справ, який урок зі школи треба зробити першим. Напевно, немає людей, які б не використовували цей перший рівень тайм-менеджменту. Проте списками продуктів магазин цей рівень теж не обмежується. Давайте подивимося, які ж методики нам пропонують найпростіші гуру тайм-менеджменту. Перше – складання ToDo списків. Друге – пріоритизація, ранжування, abc аналіз тощо. І багатозадачність. Сьогодні ми будемо говорити про перші два ToDo листи та пріоритизацію, про багатозадачність я запишу наступне відео, бо воно дуже-дуже важливе. Якою б технікою тайм-менеджменту ми не йшли, нам все одно треба перелаштовуватися. Для будь-якого планування нам потрібна самодисципліна. Іначе прокрастинація просто зруйнує все наше планування. Якщо ж ми все-таки хочемо пріоритизувати, ми змушені бути далекоглядні. І далекоглядність і дисципліна – це навіть не навичка, це вже рівень стереотипів поведінки людини.
Більшість того, що ми хочемо змінити, перебуває в нашому психологічному айсберзі під водою. Саме тому розвивати софт-скіли непросто. Спрощено я вам покажу, як це виглядає. Зараз ми почнемо з вами з простого, і вже в кінці нашої подорожі, яка, я думаю, десь за кілька років відбудеться, ми вже будемо знати про всі варіанти, і наш айсберг буде іншим. Ну що ж, перейдемо до першого рівня тайм-менеджменту і поговоримо перше про недоліки ToDo списків. Перший недолік: не розрізняється завдання, які вимагають виконання кількох хвилин, а які потребують багатоденної роботи. Коли ви вибираєте із списку завдань, яке будете виконувати наступним, підсвідомо ми обираємо найлегше і найшвидше. Друге. Списки справ заохочують нас займатися терміновими, а не важливими питаннями. Третє. Списки спричиняють непотрібний стрес. Складання справ допомагає систематизувати, запам'ятати завдання, але перелік невиконаних завдань є нагадуванням про те, як же багато ще треба зробити. Цей ефект називається ефектом Зейгарнік, про який я говорила в інших відео, коли незавершені справи запам'ятовуються краще, ніж завершені, і можуть викликати нев'язливі і неконтрольовані думки. Ці три недоліки роблять складання списків неефективним інструментом управління часом. Коли ще на цей список справ накладається пріоритизація, тоді завдання стає майже нерозв'язним. Особливо, коли ми однозначно не можемо сказати, що важливіше за інше, і скочуємося в ситуації «все важливо». Існує більше 20 видів пріоритизації завдань. Я наведу 6 основних, або тих, що дуже відрізняються один від одного. Це дасть вам розуміння різноманітності підходів, і я впевнена, що ви точно зможете знайти для себе якийсь ефективний спосіб. Почнемо, як завжди, з простого. Матриця Ейзенхауера. Класичний підхід для пріоритизації завдань, придуманий ще під час Другої світової війни генералом Дуайтом Ейзенхауером. Основна ідея цього підходу полягає в розподілі всіх завдань, всього списку на 4 категорії. По осях терміново важливо. Є завдання важливі термінові, є стратегічні, є ті, які навіть не варто виконувати. Щоб правильно використовувати цю методику, окрім списку справ, вам необхідно ще побудувати цю матрицю. Для списку справ приблизно 20 це буде займати 20 хвилин часу щодня. Ну, не всі готові витрачати такий час на цю активність, тому переходимо далі. Друга. Impact effort. Оцінка завдань за співвідношенням прикладених зусиль до віддачі.
Допомагає зрозуміти, яке завдання слід вибрати з списку можливих, які з них найпростіше реалізувати за обмеженого часу та ресурсів. Ця модель пріоритизації базується на правилі Парето, коли менші зусилля дають більший результат. 80 на 20, вона ще відома така. Така модель ефективна при наявності кількісних критеріїв оцінки завдання, коли ми точно знаємо або можемо порахувати або в часі, або в грошах той чи інший результат. Третє. Kano модель була створена професором Токійського університету Наріакі Kano для покращення якості продукції, проте може бути використана для покращення тієї ж якості нашої діяльності. Нам потрібно розділити всі наші завдання на 4 поля. Must be – це справи, які ми не можемо не виконувати. Це те, що є обов'язковим і необхідним в нашому повсякденному житті. Indifferent – це те, що викликає неоднозначну реакцію або лінь, прокрастинацію. Performance викликає в нас почуття задоволеності. Якщо ми виконали завдання якісно, відчуваємо радість, якщо не якісно, відбувається зниження такого емоційного стану або з'являється таке розчарування, або може мати наслідки. І attractive – випадки події з таким неоднозначним результатом. Тобто то, що може бути або не бути, і ситуація ваша якісно від цього не зміниться. Більшість наших завдань має сходитися до лінії performance. Якщо вам захочете заглибитися в математичні основи цього методу, їх можна знайти в книзі Наріакі Kano «Приваблива якість», лінк я залишу в описі. Четверте. Karl Wiegers Method. Ще один із улюблених методів пріоритизації людей з технологічних професій. Розділив, підставив формулу, отримав. Цим методом оцінюється benefit, penalty, costs and risk кожного нашого завдання за шкалою від 1 до 9. Далі дані підставляються у формулу і розраховується коефіцієнт пріоритетності. Такий метод пріоритизації та вибору хороший для персонального стратегічного планування, коли нам необхідний вибір не лише за одним критерієм. Різні варіанти форм і систем ранжування для цього методу представлені в книзі автора Карла Вегера. П'яте. Кошики майбутнього. Це один із улюблених методів пріоритизації мій. Він простий і ефективний, добре працює, якщо ви намагаєтесь більше 50% своїх завдань переводити в стратегічний сегмент. Цей самий підхід широко використовує Стівен Кові в своїй книгі «Сім навичок високоефективних людей». Нам необхідно умовно розподілити завдання між трьома кошиками. Metric Moves – власне, те, що допомагає нам задовольняти наші базові потреби. Це мої робочі завдання, консультування, виступи, тренінги і все те інше, що дає нам або дохід, або кар'єрні можливості. Друге – це Customer Requests. Це те, що ми робимо для своїх близьких або людей, які від нас залежать. Такі зовнішні завдання нам.
І також Customer Delights – це кошик не для справ і обов'язків, а про бажання. Сюди все йде, що починається з фрази «було б непогано зробити, почати, піти». Сюди відносяться всі стратегічні задачі і додаткове навчання, вивчення іноземних мов, написання статей, книг. Якщо подивитися на картинку, то можна звернути увагу, на якому рівні кошики, чим вище, тим пріоритетніше. Шостий, останній ABC-аналіз. Це, мабуть, найпростіший спосіб, який відрізняється від кошиків майбутнього тим, що ми по-іншому виділяємо завдання, не прив'язуючись до ефекту, який вони нам дають на наше життя. А. Важливо і терміново, Б. Важливо, але не терміново, С. Терміново, але не важливо. Це такий урізаний варіант матриці Ейзенхауера без завдань, які ми можемо не робити. Більш детальний. A. Найбільш важливі справи, які становлять 15% від загальної кількості справ, і їх внесок в досягнення цілей становить 65%. B. Важливі завдання 20% загальної кількості, значущість для досягання мети дорівнює 20. І C. Менш важливі завдання дорівнюють 65%, а загальна кількість від загальної кількості значимість всього 15%. Напевно, ви скажете, а чому не можна використовувати або ABC-пріоритизацію, або матрицю Ейзенхауера? І так не морочиться зовсім. Чому? Можна. Якщо вам подобаються такі підходи і він для вас працює, це просто супер, беріть і використовуйте. Але цими матрицями і видами пріоритизаціями світ не обмежений. Важливо, щоб ви визначили для себе оптимальний варіант і використовували його. Як би в себе добре з пріоритизацією, бери та використовуй, але є ще недоліки. Перший недолік. Для опрацювання пріоритетів потрібен час. Не всі мають можливість його виділяти стільки, скільки потрібно, щоб подумати і визначитися. Друга. Спокуса відволікатися на дурниці. Вони відволікають від пріоритетів, стають новими пріоритетами. І третє, саме і є, існує в безлічі технік, які потрібно підбирати в залежності від мети. Набуття навички управління часом – дуже поступовий процес. На жаль, ми не можемо зразу раз і стрибнути на вищий рівень, не опанувавши попередній. Тайм-менеджмент – це як цибулина. Ми постійно наростаємо новими підходами, підґрунтями, яких практик є успішні, так і ні. Сьогодні ми розглянули з вами тільки перший рівень із 6. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо ЗСУ, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було сьогодні зі мною цікаво, підписка, вподобайка. Буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною не згодні або згодні і хочете подискутувати, або у вас є якісь питання. До зустрічі!